Сьогодні перше січня. Свято. День народження Степана Андрійовича Бандери, який народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Тому сьогодні не буде медичного випадку, але діагноз буде. Його ставив Степан Андрійович. Я прочитаю маленький уривочок з цієї статті. Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Сприятливий розвиток а, міжнародної ситуації може значною мірою причинитися до нового розгорнення і успіху нашої визвольної боротьби. Але він може відіграти тільки допоміжну, хоч дуже корисну роль. Без власних змагань українського народу найсприятливіші ситуації не дають нам ніколи державної незалежності, хіба тільки зміну одного поневолення на інше. Росія із своїм глибоко вкоріненим, а в сучасну добу найбільш розпаленим загарбницьким імперіалізмом у кожній ситуації, у кожному стані, всіма силами, з усією запеклістю буде кидатися на Україну, щоб утримати її в складі своєї імперії чи наново поневолити. Як визволення, так і оборона самостійності України може в основі спиратись тільки на власні українські сили, на власну боротьбу і постійну готовність до, до самооборони. Союзників нам теж треба мати в нашій визвольній боротьбі якнайбільше і якнайкращих, а передусім справжніх. І їх Україна може мати, але тільки тоді, коли сама буде боротися. І коли сама буде сильна, бо союзництво – це відношення обопільності. Його може мати той, хто сам щось дає і добуває. Визволителів, освободителей, які б здобували для нас волю і її нам дарували, напевно, ми ніколи не дочекались би. Наші союзники – це насамперед ті народи, що опинилися в неволі російсько-большевицького імперіалізму і борються проти нього за власне життя і свободу, та ставляться прихильно до самостійності і соборності України.
А далі, коли прийде до зіткнення між Ес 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 Ер і вільними ще народами, тоді і ці останні можуть бути нашими союзниками. Це буде залежати, між іншим, від того, наскільки наша боротьба, наші сили будуть важити у воєнному конфлікті. Концепція власної боротьби, власних змагань, власними силами – це єдина реальна визвольна концепція. Тільки вона може бути змістом української самостійницької політики і провідною настановою всієї політичної дії.